Доброго здоров'я підписчики. Сьогодні ми поговоримо про титан і цирконій. Там одна людина я колись писав відос про цирконій, А вчора кидав про титан. Він каже, так то ж цирконі. Ні, дивіться, різниця. Ось цирконій, ось титан. Візуально вони дуже схожі, але ось структура, бачите? В циркуні плоский кристал, а в титану він такий гостренький і мілкий. Ось камера нормальна, це різницю передає. Ну, в принципі, купуємо і те, і те. пропонуйте. А може кому треба, то й продаємо. Красиво, бачите? А ще красивий метал є. Ось такий у нас, бачите? Це кусок вісмута, бита чушка. Віноль називається. Вісмут з домішками свинцю до 3%. Ні разу не бачив чистого вісмуту. От на ньому пишуть і від 2 нуля і від 30, але все рівно там є присутній свинець. Ну, Так що так. цирконій, титан. помашем, помашем, бо воно. Оп! І чушка вісна. Давайте дзвоніть, пишіть, допомагаємо ЗСУ. Все найкраще. Ще не все, до речі, до схожості. Ось є дві такі. таких два вироби є. Це бушна турбінка, Тут е, хвіст залізо, а частина е, нікель нікель-височка. Ну, нікель, як ні хромі, то ми таке також купляємо. Його так під корінь обрізаєте отак, і до нас. Ну, бушні не нові, нові не треба там робити. Воно, нова дорога дуже штука. А це ось фриза металообробна. Бачите, яка? А так, отак, як покажеш людині, яка не розбирається. В следующий раз, коли я буду показувати таку турбинку, вони скажуть, так то фризаж була, ось, то я сразу вам покажу. Бачите? Або покажу фрезу, скажу, так то ж кусок турбіни автомобіля. Важка монолітна фреза, Бушна. Поломана. Поломана, гарно відпрацював. Ну, ось, отак. З візуалізацією, з візуальною схожістю металів. Все найкраще.